Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч, коханих і рідних людей. Голосів таких звичних ти міг би ніколи не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився у небо з подякою: «Боже, я дякую за цей день». Звідусіль тільки чується «хочу», «бажаю» і «треба», і впирається щастя у хрискіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом. І тебе б не занесли медсестри у теплу і ніжну колиску, не поїла би мама солодким грудним молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря п'янке, можеш бачити, чути і зводитись зранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе й важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на утому, на вічну нестачу грошей. А чи в серці своєму подумав, скільки насправді є нещасних людей? Тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертним війни, в кого просто при них помирали малесенькі дітки, і в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і нелегку дорогу, і, не втративши віри, продовжили далі свій шлях. Зупинися, будь ласка, навіщо ти гніваєш Бога, потопаєш в проблемах, надуманих гірких думках? Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, забагато роботи, стосунки в родині не ті. Нехай прийдуть в ту мить на згадку всі дива, які щедро Господь тобі дарував у житті. Пригадай кожен день, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, не вічне, безцінне і дуже крихке. Не сприймай як належне усе, що дароване Богом. Знаю, друже, що часто до болю життя нелегке, але завжди ж знайдеться для щастя вагома причина, для чистих і світлих думок. Я все знаю, Я знаю, як ниють побиті коліна, але прошу, тримайся, з тобою вселюблячий Бог. Не гніви його, молю, цінуй те, що маєш, бо буденність насправді – це цінний дарунок небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш. Не треба. Просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий, ти просто зігрівся від того, що холод забувсь, і те, що отримав тепло. Зупинися на мить і з подякою в небо подумай. Я прошу тебе, уяви, якби цього в тебе усього не було б. Амінь.